У світі гаджетів і технологій з'являються не лише нові моделі айфонів. Винахідники вигадують дуже корисні речі для людства. У топ-5 опинилися речі від ліків до розумної валізи. Отже, на п'ятому місці не винахід, а перше масове випробовування вже довершеної моделі. Навесні цього року швейцарський пілот і винахідник Ів Росі разом з напарником прилетіли на реактивному ранці крилі «Джетмен» над Дубаєм. Це винахід самого Росі, який працював над ним з 2004 року. Раніше пілот вже здійснював короткі польоти на більш примітивних моделях. Вага ранця останньої моделі, повністю заправленого пальним, 55 кілограмів. Розмах крила – 2 метри. Максимальна швидкість – 300 кілометрів на годину. На четвертому місці розумна валіза. Її творці в травні вийшли на платформу для збирання коштів на запуск розробки. А вже в листопаді обіцяли, що перші замовники отримають готову модель. Валіза у складеному стані має розмір звичайної папки. Ручка валізи обертається на 360 градусів, тож власник може тримати зап'ястя у зручному положенні. У ручці є висувна підставка для роботи з ноутбуком, а в самій валізі вбудований GPS-навігатор для її відстеження та USB-вхід, щоб зарядити телефон. На третьому місці безпечна вантажівка. Навесні світу показали фуру, обладнану камерою спереду і чотирма великими екранами ззаду. Це робить вантажівку фактично прозорою, тож водій, який їде позаду, зможе легко обрати безпечний момент для обгону. Камера має систему нічного бачення, тож стане в нагоді і в темний час доби. В Аргентині вже є 6 прозорих вантажівок на дорогах. Втім, розробка, кажуть, не дешева, тож по світу розійдеться не скоро. На другому місці плавучі ферми. У Сінгапурі проблема збільшення населення країни і планети загалом штовхає інженерів до пошуку нових місць для ведення господарства.
Singapore now has one of the world's first commercial vertical farms. It's called Skygreen, designing.
Для цього ще у 2013-му вигадали вертикальні ферми.
Translucent structures more than 4 stories tall line gated towers and vegetables rotate like Ferris wheels in slow motion between
Невелика ферма вирощує зелень на 5 мільйонів жителів. А у 2015 році з'явилась концепція плавучих ферм. Вони дозволяють займати безмежні морські простори замість міських.
as each tower is powered by a gravity.
Та найголовніший винахід – ліки від хвороби Альцгеймера. Цього року з'явилась інформація, що американські вчені винайшли препарат соланезумаб. Він скорочує кількість бета-амілоїда. Саме ця речовина накопичується у мозку людей, які страждають від Альцгеймера. Вчені кажуть, у пацієнтів, які приймали ліки протягом 1,5 року, розвиток хвороби зменшився на 30%. Обіцяють, що в продаж він потрапить у 2018 році. Інша новина від австралійських вчених. Вони нібито віднайшли засіб лікування Альцгеймера без будь-яких препаратів. У кров хворого вводяться мікроскопічні бульбашки газу. Після цього на них діють ультразвуком. В результаті активізуються захисні клітини.
Мозку. Вони вбивають амілоїдні бляшки, а отже відновлюють пам'ять та покращують роботу мозку. Зараз технологія проходить тестування на тваринах, але може у наступні 2 роки світ отримає справжню користь від винаходів. Валерія Сергієва, телеканал «Еспресо».